Містечка розпочав свій шлях до спортивного Олімпу дворазовий призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Роман Гонтюк. А хто став переможцем престижного турніру, дізнавались наші журналісти. Міжнародний турнір на призи дворазового олімпійського призера Романа Гонтюка, що проходив у Надвірній, став для міста і жителів справжнім святом. Тож взяти участь у престижних змаганнях з'їхались більше 100 спортсменів з різних регіонів України, а також з-за кордону Сербії та Молдови. Змагання проводились у дев'яти вагових категоріях від 46 до понад 90 кілограмів. Спортсмени боролися як за особисті перемоги, так і за командний успіх. Юні дзюдоїсти, а це юнаки 1995-97 років народження, показали майстерність, фізичну підготовку та силу волі до перемоги. На урочисту частину відкриття зібралось чимало поважних гостей. Вітали учасників змагань представники місцевої та обласної влади, тренери, судді. Крім перемоги у турнірі, спортсменам бажали досягнути олімпійських вершин слави.
Я щиро вітаю вас тут, на цій івано-франківській землі, на Надвірнянщині. Нашим гостям бажаю гарно провести час, спортсменам позмагатися, вибороти перше місце. І нехай цей турнір, який проводиться під егідою нашого прославленого спортсмена, буде поширюватися у всій Європі.
Оскільки боротьба дзюдо починається з поклону, хочу низький уклін поклонитися вам і в першу чергу Роману Володимировичу за те, що він прославляє нашу державу на всіх рівнях. Ми всі ним дуже гордимося. А вам вдалого проведення змагань і щоб переміг сильніший.
Стало добрим почином на території нашого міста робити і створити, організовувати міжнародний турнір, приурочений дворазовому призеру Олімпійських ігор в Афіні і в Пекіні. А сьогодні ще не забули про саму важливу і саму відповідальну нагороду. Це нагорода, яку Роман Гонтюк отримав від мешканців нашого міста. Це почесний житель громади міста Надвірна. Давайте Романа Володимировича, всіх учасників, організаторів, бо дуже важко організувати такі турніри, а ще важче ці турніри продовжувати на декілька років вперед. Тому, Роман, кожен в житті досягає тих вершин, які кожен досягти здатен може на протязі свого життя. Але я думаю, що ви прославляєте не тільки наше місто, як сьогодні вже говорили, нашу славну Україну.
Із закликом до наполегливої праці до спортсменів звернувся і сам олімпійський призер, який зазначив, що не варто шукати легких шляхів досягнення успіху, потрібно робити все важким трудом, щоб пізніше пожинати хороші плоди своєї праці. Також дзюдоїст привіз до рідного міста багато цікавих ідей, які незабаром втілюватиме у життя.
В майбутньому Ну, особисто в мене там великі мрії там побудувати на Прикарпатті спортивний комплекс. І вже сьогодні ведуться переговори з нашим губернатором для того, щоб його сприяння було в цьому є великим. Його сприяння вже є, і за це йому дуже велике спасибі, тому що приємно буде, коли побудується спортивний комплекс, коли створиться там благодійний фонд там Романа Гонтюка, який буде допомагати там тим дітям-сиротам. Дійсно, це буде від душі, дійсно, я б так хотів зробити.
На переконання фахівців спортивної галузі, саме такі турніри покликані виховувати майбутніх олімпійців. Погоджується з такою тезою і сам Гонтюк.
Приємно, що цей турнір, він закликає дуже сильно молодь до здорового способу життя. І ми сьогодні бачимо, що турнір проводиться на високому рівні. Ми бачимо, що приїхало до нас, завітало і поляки, і серби, і молдавани, вся Україна приїхала, київляни, львів'яни, Дніпропетровськ, Донецьк. Досить багато є спортсменів, учасників. І саме приємно відмітити те, що я своїм прикладом можу показати тій молоді, тим дітям сьогодні, що це дійсно велике свято, і сьогодні ну, спорт – це круто, спорт – це модно.
За результатами змагань в особистому заліку високий рівень кращої школи підтвердили вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття». У різних вагових категоріях перемогу вибороли Мар'ян Пилип'як, Олег Гаврилюк, Олександр Литвинюк, Андрій Наливайко. Ще сім спортсменів Надвірнянської школи дзюдо – призери турніру. У командному заліку Надвірнянська ДЮСШОР на першому місці. Другу сходинку посіли молдавські дзюдоїсти, третє місце у киян. Переможці та призери змагань нагороджені медалями, цінними призами Романа Гонтюка, грамотами Національного олімпійського комітету України та олімпійською атрибутикою. Міжнародний турнір на призи Гонтюка став уже традиційним, тому юні спортсмени кожного року до спортивного свята готуються з особливим ентузіазмом. А сам відомий спортсмен покладає великі надії на своїх земляків, адже у серцях дзюдоїстів-початківців палає олімпійський вогонь, який запалив Роман Гонтюк. І днями у Надвірнянському